Що ви любите у собі найбільше? Зовнішні чи внутрішні якості?
А може те, що вам нагадує ваших близьких, блакитні очі від мами чи сильний характер від тата?
А як же ми зрозуміли про нашу приналежність, що наша зовнішність – це не зовсім наше, а від когось? Ви, звісно, скажете гени, але...
До початку ХХ століття поняття ген було зовсім не таким, як ми його уявляємо сьогодні. Вчені знали, що є якісь фізичні ознаки, які передаються від батьків до дітей, проте як це відбувається, ніхто точно не здогадувався. На той час найбільш поширеною теорією була так звана теорія часток. Вчені вважали, що спадкові ознаки передаються через невеликі часточки, але де саме ці часточки знаходяться, наприклад, в клітині, і як вони передаються, не було зрозуміло.
І так достатньо багато секретів у нашому всесвіті, тож нам пощастило, що один видатний незнайомець уже знайшов розгадку.
Томас Гант Морган почав свою роботу, коли він взяв за основу одну з найбільш невигадливих, але дуже корисних моделей для досліджень – плодових мушок або дрозофіл. Мушок, звичайно, не можна порівняти з людьми за складністю, але для вивчення спадковості вони ідеальні. Мають дуже короткий життєвий цикл, тому дослідження можна проводити в сотнях поколінь, і вони мають чітко визначені спадкові ознаки, які легко помітити. Морган вирішив досліджувати, як у цих мушок передаються такі ознаки, як колір очей і форма крил. І ось що він виявив – спадковість була не випадковою. Він помітив, що ознаки, які передавалися з покоління в покоління, не розподілялися рівномірно по всіх хромосомах. Тобто гени не просто плавали десь усередині клітини, а були чітко розташовані на хромосомах. Це стало основою його великої роботи – хромосомної теорії спадковості. Морган і його команда довели, що гени знаходяться саме на хромосомах і що ці хромосоми передаються з покоління в покоління.
Тобто, коли ми отримуємо спадкові ознаки від батьків, ми отримаємо не лише окремі гени, а цілу низку генів, зібраних в групи на хромосомах.
Але дослідження Моргана на мушках пішло ще далі. Він не лише спостерігав за передачею ознак, а й почав шукати, як і чому вони змінюються. Це призвело його до відкриття кросинговеру – процесу, під час якого хромосоми обмінюються частинами.
Але давайте розберемося, що це таке.
Уявіть, що хромосоми – це довгі нитки з генами. І коли утворюються статеві клітини, сперматозоїди та яйцеклітини, ці нитки розділяються на половинки. І от, під час цього процесу одна хромосома може обмінятися частиною зі своєю парою, тобто частини одних хромосом перекочовують до інших, і таким чином утворюються нові варіанти генів, які не були у батьків. Це важливий момент, бо кросинговер дозволяє генам комбінуватися по-новому, що забезпечує більшу різноманітність у популяціях, навіть серед однієї родини.
Завдяки цьому спадковість не є якоюсь статичною системою, а динамічним процесом, який постійно змінюється.
А тепер поговоримо про генетичні карти. Що це і чому вони такі важливі?
Морган і його команда не лише визначили, що гени знаходяться на хромосомах, а й з'ясували, як вони розташовані на цих хромосомах. Вони почали створювати карти, що показували відстань між різними генами. Ці генетичні карти стали справжнім проривом, бо дозволили вченим зрозуміти, як гени впливають на різні ознаки і як ці ознаки можуть комбінуватися між собою. Карти допомогли також зрозуміти, як працює спадковість і чому деякі ознаки передаються разом, а інші окремо. Цей метод не тільки став основою для подальших досліджень у генетиці, але й змінив підхід до вивчення біології в цілому.
Незважаючи на його беззаперечний корисний внесок у науку, науковець мав і темну сторінку історії.
Морган підтримував ідеї євгеніки, оскільки вважав, що генетика, яку він вивчав, може бути використана для покращення людської раси. Його підтримка євгеніки була поширеною в наукових колах того часу, оскільки наука, що розвивалася, надавала потужні інструменти для вивчення і навіть маніпулювання людським генетичним спадком. Як один з найвидатніших генетиків свого часу, Морган підтримував ідею контролю за розмноженням людей, щоб забезпечити кращу генетичну спадщину. Важливо зауважити, що Морган, зокрема, вважав, що еволюційні принципи можна застосовувати до людського суспільства, що зрештою стало основою для євгенічних теорій. Однак самі євгеніки зазвичай не просто розглядали питання генетики в біологічному контексті, а й намагалися застосувати їх для соціальної інженерії. Сьогодні євгеніка вважається морально неприйнятною і широко засуджується як неетична і дискримінаційна. Вона показує, як наукові ідеї можуть бути викривлені, коли вони застосовуються з метою контролю над людьми або маніпуляції їхніми життями на основі поверхневих або упереджених уявлень про кращі людські якості.
Але, мабуть, найважливіше, що зробив Морган, він відкрив для світу принципи, на яких тепер базується все наше розуміння генетики. Завдяки його роботам ми тепер знаємо, як працюють гени, як відбувається спадковість, як виникають мутації та чому ми маємо такі різноманітні спадкові ознаки.
І саме за ці відкриття у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Морган отримав Нобелівську премію з фізіології або медицини.
І ось у чому суть. Генетика, яку ми знаємо сьогодні, це результат не лише знань, а й терпіння, спостережливості та відданості справі. Морган не просто створив теорії, він створив інструменти, які змінили медицину, сільське господарство та багато інших галузей науки.
От цікаво, чи наші внутрішні якості, характер і уподобання теж передаються по генам, чи це те, що ми самі створюємо собі?
Два роки роботи втрачені. Я розводив цих мушок увесь час, а результату ніякого. Томас Морган.